Ви не скинете зайві кілограми, якщо навіть будете харчуватися здоровою їжею. Чому? Здавалося би, що коли ми вживаємо здорову їжу, переходимо на здорове чи правильне харчування, ми повинні автоматично скидати зайві кілограми. Та це далеко не так. І цьому є логічні різні підтвердження. Наприклад, ви скоріше всього чули про дієту, де люди худли на шоколаді, так звана шоколадна дієта. Так, це правда, такі дієти існують. Так само існують, ви зараз не повірите, це алкогольні дієти. Насправді вони теж існують, ви можете про них прочитати. Чому люди на таких шкідливих дієтах все-таки худнуть? Ні, не тому, що їхнє здоров'я супер псується, а саме тому, що вони, ці дієти, все рівно враховують дефіцит калорій. І схуднення, яке би воно не було, воно можливо тільки на дефіциті калорій. Часто люди, починаючи перехід на здорове харчування чи на правильне харчування, навпаки ще і набирають кілограми, тому що горішки, авокадо, корисні олії – все це калорії. А якщо ваша основна ціль – це збалансувати раціон таким чином, щоб фігура стала кращою, то варто врахувати саме процес того, що калорійність грає роль. Що я маю на увазі? Якщо ви з'їдаєте більше калорій, ніж вам потрібно на день, це означає, що ця частинка калорій запасається у вигляді жиру на наших боках чи інших місцях. І кожного дня невеличка частинка перебільшення цих калорій буде осідати на нашому тілі. Кожних десять грамів щодня будуть давати з часом кілограм, два, три, п'ять, десять. І здавалося би, ми не змінюємо своє харчування, ми нічого ніби не міняли, а вага набралася. Це саме за рахунок того, що є зайві кілограми. Це не тому, що ми їмо шкідливу їжу чи їмо хорошу їжу. Це тому, що є зайві калорії. Саме тому хотів би звернути увагу на те, що коли ми робимо дефіцит собі калорій, саме тоді ми починаємо худнути на будь-якій дієті. Тому ваша дієта може бути смачною, збалансованою, вона може допускати ті продукти, які ви любите. Головне не з'їдати більше, ніж вам потрібно протягом дня, а з'їдати менше. І хотів би сказати, що це реально просто прорахувавши свою добову калорійність. Як же порахувати свою добову калорійність? Перше, вам просто потрібно взяти хоча б середню формулу. Вона звучить так. Свою власну вагу теперішню помножте на цифру двадцять вісім. І якщо ви не займаєтеся спортом, не маєте фізичних активних навантажень щодня, відніміть від суми, що вийшла, цифру п'ятсот. Цифра, яка вийде в самому кінці, і буде кількістю калорій, яку вам треба споживати протягом дня. Ви скажете: окей, Андрій, я знаю свою кількість калорій, а що ж мені тепер робити з цією кількістю калорій? Я не хочу постійно рахувати ці калорії. А, так, на самому початку, насправді, моя рекомендація – це порахувати собі калорії, щоб навчитися того, скільки ставити собі в тарілку. Тому що ви розумієте, що є певні закони фізики, хімії, логіки та біології. І якщо ми говоримо про ці закони, То як не крути, жироспалювання можливо тільки при дефіциті калорій. Як би ви не хотіли по-інакшому ці закони переробити, вони працюють саме так. Це так само, як коли ми підкидаємо щось вверх, воно все рівно буде падати вниз. Тому що такі закони фізики. Як би я не хотів по-інакшому, воно не буде. Тому всі ваші старання, всі ваші пробні дієти, які були до того, якщо вони не виходили, це саме тому, що ви не рахували дефіцит калорій. Якщо ви скажете: окей, Андрій, я згоден чи згодна рахувати ці калорії, що мені тепер все життя рахувати калорії, все зважувати? Ні. Вам потрібен хоча б один місяць, де ви собі порахуєте всі калорії, ви собі зрозумієте, скільки вам потрібно їсти, візуально запам'ятаєте порції і, і, і пропорції, скільки вам треба їсти, отримаєте результати за цей перший місяць-півтора, а потім ви вже на автоматі зможете готувати ті продукти в достатній кількості, щоб постійно підтримувати результат, який ви отримали. Тому що, напевно, до того у вас постійно було схуднення і набір ваги, схуднення, набір ваги. І так буде без перестанку, поки ви не засвоїте цей закон і не почнете його використовувати. І це був лише один відсоток корисної інформації про схуднення. Більше корисної та дієвої інформації ви можете отримати на курсі «Сам собі дієтолог», де в рамках одного з уроків ми детально розберемо, як сформувати збалансований та смачний раціон для схуднення під свій графік та ритм життя, та ще одинадцять додаткових модулів. Тому, якщо хочете не просто тимчасових результатів, а навчитися самостійно контролювати свою вагу та здоров'я, не пропустіть цю можливість. Натискайте на кнопку нижче та починайте свій шлях до змін вже сьогодні.